Всім привіт! Вечеріє, 17 серпня, чи вже 18, я точно дати перестав спостерігати. Я хочу показати незвичайний вид сумаху, який я нещодавно до свого подиву знайшов зовсім-зовсім поруч із місцем, де я живу. Я раніше якось не звертав уваги, адже всі сумахи схожі один на другий. Вони квітують на початку червня і розвиваються в кінці травня. Але цей сумах, і тут є ще декілька рослин, зовсім-зовсім незвичайні. Цей сумах квітує у другій половині серпня. Ось такими суцвіттями. Мабуть, зараз уже запізно, але вдень на цьому суцвітті я бачив одразу три бджоли. Одразу три бджоли, і у мене не було часу його зазняти, але бджола працює на цьому сумаху. Він на перший погляд нічим не відрізняється від звичайного сумаха, але це тільки на перший погляд. От зараз я візьму оцей ось листок і прикладу до листків сумаха звичайного або уксусного дерева і подивимося, яка між ними різниця. Це дерево або кущ, напевно, почало квітувати лише перший рік, тому що раніше я його тут не спостерігав. Але воно, як виявилося, зовсім не одне. Їх таких сумахів декілька. Зараз підійдемо до іншого сумаха. По дорозі нам зустрічається сумах звичайний або уксусне дерево, або сумах пухнастий. Він має ось такий вигляд, і зараз ми подивимось, наскільки відрізняються листки. Ну, ось так. Щоб було видно, листки відрізняються в рази. Ось сумах, який квітує в другій половині серпня. І ось листя звичайного сумаха або сумаха пухнастого. Ось так.
Як бачите, різниця разюча, так же, як і в квітах. Цей квітує на початку червня, а мій новий товариш квітує зараз. У нас в місті є сумах ще більш екзотичний. Зверніть увагу на екзотичні листя цієї рослини, але є одне дуже, дуже вірне але для пасічників. Це те, що він квітує в ті ж самі строки, як і сумах пухнастий. Цей екзотичний сумах вже має свічки із плодами, а ніяк не бутони. Ну, так як і звичайний сумах пухнастий. Але нас цікавить рослина, яка квітує в серпні, а ніяк не в червні. Сумах оленерогий або сумах пухнастий зустрічається дуже часто. І, як ви бачите, не на одному з дерев ніяких проявів цвітіння немає зовсім. На всіх деревах вже свічки з плодами. Але тільки не на моєму новому товариші, невідомому сумахі. І тільки декілька екземплярів на все місто мають ось таку структуру листя. Листя наче із зазубринами, як у пилки. Але цей екземпляр, другий екземпляр, він зовсім молодий і зацвіте на слідуючий рік, а може і через рік. І ось тільки декілька екземплярів вже достатньо, достатньо дорослих, щоб розпустити свої квіти. Знову таке ж саме листя. Навіть у дорослих екземплярів таке саме листя. І свічки із квітами. 17 серпня. Вечір. Але бджоли тут є, хоч і знімати їх достатньо важко. Я запитав на профільних форумах на рахунок, як зветься цей вид сумахів, але відповіді я не отримав. На моє переконання, це сумах дубильний. Це сумах дубильний або може ще бути сумах гладкий. Але ж теж в літературі я ніде не знайшов часу його цвітіння. Ніде нема підтвердження, що сумах дубильний або сумах гладкий квітує наприкінці літа, а ніяк не на початку червня. Ось такі декілька вельми цікавих дерев. Що ще хочеться відмітити? Хочеться відмітити те, що кора теж у цього сумаха трохи відмінна від кори сумаха пухнастого. А розмножається він так же точно відводками, так же стрімко, так же легко, як і любий із других сумахів. Так ось, я вважаю, що це сумах дубильний. Якщо хтось зі мною не згоден або знає, що це точно не він, і знає, як називається оцей сумах, який квітує у нас в кінці літа, а не на початку червня, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже радий і вдячний за цінну інформацію. І нарешті найбільший із відомих мені екземплярів сумаха дубильного росте ось тут. І також, далеко не відходячи один від одного, можемо порівняти два види сумаху. Оцей сумах, який я ідентифікував як сумах дубільний, і ось сумах уксусне дерево або сумах пухнастий. Вони за кольором навіть відрізняються. І сумах пухнастий значно поступається розміром сумаху дубильному. А він зараз весь у бджолах і в джмелях. Зараз я приближу, і видно, як на ньому працює бджола. Хочу нагадати, зараз біля 8 години вечора. І бджоли, і джмелі. Зараз ще раз підійду до сумаха пухнаста і зрівняю листя. Ну, я думаю, що порівнювати більше нема сенсу. Сумах дубильний і сумах пухнастий. Відмінність є і дуже сильна. Як і всього іншого, і квітів, і часу квітування, і розмірів дерева. Звісно, ще це дерево потребує невелике спостереження. А ось свічки навіть ще не думали розкриватися, він іще буде квітнути. Так ось, звісно, що це дерево потребує ще спостереження, але я вже бачу перспективи вирощування цього медоносу, тому що воно квітує в кінці літа, квітує так же, як і еводія, а ось морозу не боїться зовсім. Може бути замінником еводії дуже легко і головне, що дуже швидко.
Корою і товщиною стовбура сумах гладкий чи дубильний теж дуже-дуже відрізняється від уксусного дерева. Стовбур вдвічі, а то й втричі товщий, чим саме товсте дерево сумаха пухнастого, який я бачив. А ось і бджоли, про які я розказував. Уже можна сказати, що сутінки, настали сутінки, та ще із дощем, але деякі бджоли працюють до останнього. Мабуть, є в цьому сенс. Отаке життя вирує на сумахі о 9 годині. Вже 9 почалася. Ось так. Що робить бджола? Бджола збирає нектар. Бджола збирає нектар. Отакі є сумахи, які квітують навіть посеред серпня. І мені ці дерева дуже подобаються, але тому що вони квітують так же, як і водії, але на рахунок зимостійкості це непорівнянні речі. Буду вдячний за любу інформацію про цей сумах. І головне, що він розмножується точно так же швидко, як і пухнастий. Це дуже добре для пасічників і для людини з її коротеньким віком.